Добрий день, мої малята, які у вас гарні оченята, карі, сині та сіренькі. Ви для мене всі любенькі. Дітки, погляньте, що я знайшла. Це незвичайні та корисні речі. Ви їх, напевно, впізнали? Так, звичайно, це є книжки. Недаремно в народі кажуть: книга вчить, як у світі жить. Книги бувають різними, також вони мають різний зміст. Я знаю, малята, що найбільше ви любите читати казочки. Казки, дітки, бувають також різними. Вони бувають авторськими, а бувають народними. Авторська казка – це та, яку написав один автор, а народна – це та, яку придумав сам народ. Люди разом придумали одну казочку, потім придумали до неї початок, інша людина придумала продовження, а потім і з'явився кінець. Сьогодні я пропоную вам послухати казку, яка називається «Найгарніша мама». А написав її Василь Сухомлинський. Тож мощуйтеся зручненько та слухайте.
Найгарніша мама. Випало совеня з гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птаха малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають: «Хто ти такий? Де ти взявся?» «Я совеня», – відповідає мале. «Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «Хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама сова», – гордо відповідає совеня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша». «Розкажи, яка ж вона?» – питає дрізд. «У неї голова, вуха і очі такі, як у мене», – відповідає совеня. «Ха-ха-ха!» – зареготали соловей, дятел і дрізд. «Та ти ж потвора! Виходить, і мати твоя така потвора». «Неправда!» – закричало совеня. «Мама в мене найгарніша!»
Почула його крик сова. Прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилося на свою маму. Вона була й насправді для нього найгарніша.
Дітки, сподобалася вам казочка? Тож давайте разом подумаємо, чия мама є найкращою. Молодці, правильно, для кожної дитинки кожного мама є найкращою, найулюбленішою для нього. А як ви гадаєте, що б трапилося із совенятком, якби його мама не почула його плачу? Правильно, дітки, молодці, йому треба було б допомогти. А як би ви йому допомогли? Що б ви зробили в такій ситуації? Так, правильно, ви б обов'язково не пройшли повз нього, а обов'язково б його підтримали, заспокоїли, сказали йому ніжні лагідні слова. Можливо, навіть попросили б допомоги дорослого, бо я знаю, що кожного з вас є добре серце, яке не залишить у біді ближнього. Дітки, я дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!